Я плюс ЄС дорівнює майбутньому країни.
Я плюс ЄС дорівнює невідомо що.
Я плюс ЄС дорівнює любов.
Україна плюс ЄС равняется дружба.
Я плюс ЄС – це моє майбутнє.
Я Евросоюз – это союз.
Я буду с ЕС говорить на совершенном английском языке.
Я плюс ЄС дорівнює цікаве майбутнє.
Дорівнює фантастика.
Я плюс ЄС дорівнюють перспективи.
Я плюс ЄС – фінансова стабільність.
Я плюс ЄС – це щось несумісне.
Я плюс ЄС дорівнює повний симбіоз, гомеостаз та в майбутньому еволюція.
Я плюс ЄС дорівнює крок до мистецтва.
Я плюс ЄС дорівнює якась певна цікава комбінація. Це шанс у щасливе майбутнє мене і моєї країни.
Я плюс ЄС – это отсутствие границ и свобода.
Я плюс ЄС дорівнює Campus три нуль.